Гамарджоба, дорогі друзі, сьогодні хотів би поговорити з вами про запам'ятовування слів. І знаєте, в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році відбувся один експеримент, коли трьом групам дорослих людей дали флеш-картки, картки зі словами, там, де було, е, п'ятдесят два різних слова. І, е, дорослих людей поділили на три групи. Одній групі сказали, е, розділити ці слова по категоріям, е, другій групі сказали також розділити слова по категоріям, і сказали, що їх будуть перевіряти, тобто проведуть тест. І третій групі просто сказали, е, будь-який спосіб запам'ятати ці слова. І, е, якщо ми візьмемо третю групу, яку сказали просто будь-який спосіб, е, будь-якою технікою вивчайте ці слова, вони запам'ятали із п'ятдесяти двох десь, е, п'ятдесяти двох десь одинадцять. А перші дві групи, е, яким сказали поділити на категорії слова, запам'ятали близько тридцяти трьох слів, більше половини. Е, і тут не вплинуло наявність тесту, попередження про нього чи ні. І відповідь, е, ми запам'ятовуємо, отже, на основі цієї історії слова, коли, е, ми надаємо їм сенс, тобто надаємо їм значення, коли ми розуміємо їх значення. Тому що для того, щоб розділити слова по групах, е, потрібно було подумати над їхнім значенням. Ось, тобто у нас є, наприклад, е, слова пов'язані, наприклад, з кухнею, ось, е, і те саме можна, до речі, сказати про грузинську мову, так? Там дорога, подорожі, тобто слова найбільше запам'ятовуються в контекстах. Ось не поодиночні слова, а лексика групами, яка стосується різних контекстів, ось різних категорій. Е, в комплексі вона найкраще запам'ятовується. І час від часу я буду запам'ятов-, е, буду записувати, точніше, для вас різні, е, такі поради, яким чином вчити лексику, е, запам'ятовувати. Будь ласка, підпишіться, якщо ви не підписані, коментуйте, питайте. Ось, е, якщо ви хочете вивчати грузинську мову, також напишіть мені про це в коментарях. І в шапці каналу, здається, я помістив, е, посилання на мій профіль. Якщо не помістив, нагадайте. Ось, всім гарного, чудового дня. Або კარგ დღეს გისურვებთ.